Привіт, друже! Я вітаю тебе на каналі Автошколи Таурус. Якщо ти дивишся це відео, це означає, що ти готуєшся до практичного іспиту і складаєш ти його на вулиці Перемоги 20 в сервісному центрі 8041. На цьому відео ти побачиш, як правильно проїхати маршрут, як зробити це, щоб не отримати помилок, на що треба звернути увагу. Тож пристібай свій пасок безпеки і погнали! І знову у нас що? У нас рубрика «Маршрут». З нами наш інструктор Богдан Пасатік. І цього разу ми з вами проїдемось по маршруту номер 2, який ви можете зустріти на іспиті в сервісному центрі.
Починаємо рух?
Да?
Добре. Як тільки ви почули вказівку "будете готові, починайте рух" від інспектора, першим ділом ми спускаємо ручне стоянкове гальмо, ставимо відповідну передачу, вмикаємо обов'язково правий показчик повороту. Починаємо потрошку висовувати мордочку автомобіля на дорогу і обов'язково перевіряємо інформацію зліва від нас, справа, щоб ми, виїжджаючи, не створили перешкод для всіх тих, хто рухається головною дорогою. Виїхали, зайняли крайнє праве положення на дорозі і рухаємось у бік виїзду з території сервісного центру. Другий маршрут у нас проходить через правий поворот, потім ще один правий поворот, тобто він такий досить різкий. Заздалегідь вмикаємо відповідний показчик, тобто правий, тримаємось правого краю дороги і під'їжджаємо на виїзд. Поворот цей буде досить небезпечний, він буде під 180 градусів, тому обережно потрібно себе поводити. Перевіряти інформацію зліва, даючи перевагу транспорту, який рухається головно, якщо він там буде, в нас його нема. Тому ми повертаємо спокійно, нікого не пропускаємо. Займаємо крайнє праве положення на дорозі і продовжуємо рух нашою найулюбленішою вулицею.
Бо підвіска тут грає таку мелодію, як Бетховен.
Да, симфонія номер «Спасіть». В даному місці в нас можливо виконати, попросять нас зупинку, стоянку. Як орієнтир можемо використовувати, верніше, рекламаційний банер. Але паркування відбувається обов'язково з правим показчиком повороту біля правого краю дороги.
Так. І виконуємо повну зупинку, а саме відповідна передача або паркінг, або нейтральна, і ручне гальмо. Поворотничок вимикаємо, повна зупинка підтверджує нашу стоянку. Отримуємо вподобайку від інспектора і продовжуємо рух далі. Спускаємо стоянкове гальмо, ставимо відповідну передачу і вмикаємо лівий показчик повороту. Перевіряємо, що нікого немає, наш рух нікому не створить перешкоди. І починаємо рухатись вперед. Показчик повороту вимикаємо, як тільки ми по дорозі вирівнялись. Дане перехрестя у нас дуже сильно схоже на перехрестя рівнозначних доріг. А саме ми керуємось правилом перешкоди справа, тому всі автомобілі, які рухаються справа від нас, ми повинні пропустити якось зараз. Під'їжджаємо ще ближче, знову дивимось праворуч, нікого нема, чудово, продовжуємо рух прямо. Після проїзду цього перехрестя паркуватися з правого боку заборонено через те, що у нас скрізь ідуть заїзди, виїзди на території, ворота, калітки і тому подібне. Тому тут паркуватися заборонено. По такій поганій дорозі ми нікуди не поспішаємо, бережемо наш автомобіль, рухаємось повільно, обережно, з повагою до інспектора, інструктора і автомобіля. Перед нами знову ж таки постає перехрестя рівнозначних доріг. Проїжджаємо його так само, як і минуле. Тобто обережно дивимось праворуч, пропускаємо автомобілі, якщо вони там будуть. Їх зараз нема, тому ми спокійненько продовжуємо рух. На цьому перехресті, відповідно, що є у нас пішохідний перехід, про що нам говорять відповідні знаки. Але пішоходів на ньому не було, тому ми спокійно рухаємось прямо, нікого не пропускаючи і не сповільнюючись.
По маршруту номер 2, який ми з вами проїжджаємо, на наступному перехресті нам потрібно буде повернути праворуч на головну дорогу. Під'їжджаючи до нього, зверніть свою увагу на сам знак «Дай дорогу» і табличку, яка під ним розташована, напрямок головної дороги, бо вона така досить цікавенька. Ми з вами рухаємось по другорядній дорозі, а справа до нас під'їжджає ще одна другорядна дорога. Відповідно, ми з ними в рівнозначних умовах, відповідно, вони для нас перешкода справа. Показуємо правий показчик повороту заздалегідь, під'їжджаємо до перехрестя і бачимо, що на ньому є пішоходи, тому їх обов'язково пропускаємо. І до цього ж плюсом ми перевіряємо всіх тих, хто до пішохідного переходу підходить. Якщо вони недалеко, ми їх так само чекаємо, пропускаємо даного чоловіка. І жіночку з собакою так само пропустимо. Оскільки наша вказівка була «поверніть праворуч на головну дорогу», ми маємо повернути не ось сюди, а на головну саме. Але нагадую, оце така сама другорядна дорога, і вони для нас перешкода справа. Дивимось наліво обов'язково, нікого нема. Справа нас, в принципі, не хвилює, тому ми спокійненько виконуємо правий поворот на головну, займаємо крайнє праве положення і продовжуємо рух саме тут. На наступному перехресті другий маршрут нас веде, повертаючи ліворуч. Перед нами тут завжди є більше, є менше, але є перешкод у вигляді автомобілів, тому ми їх будемо об'їжджати з лівим показчиком повороту і перевіривши в ліве дзеркало, що наш маневр ні для кого не буде перешкодою. Тому ми спокійненько виконуємо перелаштування. Показчик можемо не вимикати, під'їжджаємо до перехрестя вже з ним, вже з лівим показчиком. Таким чином люди, які будуть рухатись за нами, будуть розуміти наші подальші дії. У нас горить зелений сигнал світофору, тому ми виїжджаємо на перехрестя і виконуємо лівий поворот через центр, займаючи крайнє праве положення на дорозі, а саме крайній правий ряд. І рухаємось прямо. Перед нами постає перешкода, знову ж таки, в вигляді автомобілів, тому ми з лівим показчиком, перевіривши інформацію ліве дзеркало, перелаштовуємось на один ряд лівіше і рухаємось в ньому через те, що справа автомобілі запарковані. Так само на цій ділянці дорозі інспектор може попросити вас виконати зупинку.
Будьте обережні, тут нема заборони, але є пішохідний перехід, тому від нього потрібно паркуватися або за, або через після 10 метрів. Перед нами знову постає перешкода, ми так само об'їжджаємо її з лівим показчиком повороту і перевіривши інформацію в дзеркалі, нікого нема, перелаштовуємось. Після об'їзду даної перешкоди ми відразу займаємо ряд правіший вільний. Тобто в нашому випадку це середній, крайній правий зараз запаркований, і він далі так само запаркований, тому туди ми не їдемо. До пішохідного переходу під'їжджаємо, бачимо, що у нас є якась жіночка, але вона явно не збирається йти. Тому ми на неї дивимось, але не зупиняємось. Зліва справа нікого нема, тому спокійненько проїжджаємо пішохідний перехід і рухаємось в напрямку до перехрестя з круговим рухом. На ньому нам потрібно повернути на другий з'їзд праворуч. Тому на перехрестя ми виїжджаємо з лівим показчиком повороту, з лівим і з середньої смуги, бо правий запаркований. По-перше, а по-друге, тому що на другий з'їзд зручніше і безпечніше їхати саме з середньої смуги. Перевіряємо головну дорогу, там нікого нема, тому ми спокійненько займаємо відповідну смугу на головній. Перший з'їзд ми проїжджаємо з лівим показчиком повороту, а перед тим, як з нього з'їжджати, ми змінюємо показчик на правий і з'їжджаємо у відповідну смугу. Пішохідний перехід пропускаємо. Якби автомобілів справа не було, ми б з вами займали крайній правий ряд. Але оскільки там вони є, ми з вами продовжуємо рухатись в цій смузі до тих пір, поки вона не звільниться. Реагуємо на зміну світлофору, зупиняємось перед стоп-лінією і чекаємо зеленого сигналу світлофору.
Рекламна пауза. Не забудь підписатись на наш Instagram, Tik-Tok, там дуже багато цікавої інформації, а також розважального контенту. Все, я тобі більше не заважаю, дивись далі відос з маршрутом.
Як ви бачите, після перехрестя ми можемо, в принципі, зайняти крайній правий ряд, але знову ж таки там досить близько будуть автомобілі, тому можна займати, можна не займати. В нашому випадку ми цього робити не будемо, бо місця не так уж і багато. За нами автомобілів невеликий поток. Ми ні для кого перешкоди не створюємо, тому рухаємось в цій смузі. Пішохідний перехід у нас даний з правого боку закритий, тому ми перед ним сповільнюємось, якщо ми були люди, ми пропустили, відреагували швидко. Їх зараз нема, тому рух ми продовжуємо. На цьому пішохідному переході ситуація трошки краща, але так само трошки закритий був вихід, тому ми трошки сповільнились і далі рух продовжуємо, не зупиняючись.
Даний пішохідний перехід у нас регульований, у нас вже зелений, ми продовжуємо рух. І бачите, що у нас з правого боку перешкоди закінчуються. З правим показчиком через праве дзеркало ми займаємо крайній правий ряд. Рухаємось в ньому, пропускаємо всіх тих, хто рухається по пішохідному переходу. Справа більш нікого немає, зліва нікого нема. Всіх пропустили, рух продовжуємо. На перехресті наступно будемо виконувати правий поворот, поэтому правий показчик повороту. Вмикаємо заздалегідь, не раніше, ніж за 50 метрів. І виконуємо правий поворот досить обережно, тому що для пішоходів, які рухаються в тому самому напрямку, так само загорається зелений сигнал світлофору, ми їх всіх пропускаємо обов'язково. Лише потім проїжджаємо ми. Займаємо свою смугу і рухаємось прямо. Далі наш маршрут веде нас через перехрестя, яке ліворуч від нас, нам на ньому треба буде повернути ліворуч, тому ми включаємо лівий показчик повороту, пропускаємо всіх тих, хто рухається на лівій смузі, займаємо її, як тільки нам дорога там звільнилась, показчик повороту дублюємо і звертаю вашу увагу на те, що це перехрестя веде нас на дорогу з одностороннім рухом. Тому саме це перехрестя ми можемо проїжджати не через центр, а відразу ближче до лівого краю. Таким чином ми з вами заїхали відразу в лівий ряд. Нам не потрібно перелаштовуватись на пішохідному переході, що є дуже небезпечно, бо крайній правий запаркований, і продовжуємо рух в лівій смузі, пропускаючи всіх пішоходів, які будуть рухатись на зебрі. Як ви бачите, тут так само він у нас закритий, тому ми переїжджаємо його дуже обережно, повільно, щоб якщо там хтось вибіжить, ми могли відреагувати. І на цій ділянці дорозі інспектор може вас попросити виконати зупинку. В даному місці у нас, в принципі, є таке місце. З правим показчиком повороту ми займаємо крайнє праве положення на дорозі, поворотничок дублюємо, виконуємо зупинку і повну стоянку. А саме, відповідна передача, стоянкове гальмо і вимикаємо показчик повороту.
Звертаю вашу увагу, що на цій ділянці дорозі дуже багато є заїздів і виїздів з прилеглих територій. Як ви знаєте з правил, нам не можна стояти ближче, ніж 10 метрів до чи після заїзду на територію або пішохідного переходу, які тут так само є. Відповідно, ми з вами <clears throat> зайняли положення на дорозі правильне. До заїзду на територію поперед нами більше 10 метрів, до заїзду на територію за нами так само не менше 10 метрів. Від пішохідного переходу ми стоїмо взагалі метрів за 30. Тому жодних правил ми не порушуємо, парковку виконувати можна. Отримуємо вподобайку від нашого інспектора і продовжуємо рух далі. Спускаємо ручне стоянкове гальмо, ставимо відповідну передачу, обов'язково вмикаємо лівий показчик повороту і дивимось в ліве дзеркало, чи не буде жодних автомобілів, яким ми можемо перешкодити. Зараз їх нема, тому виконуємо виїзд на дорогу і продовжуємо рух в лівій смузі, бо крайня права у нас запаркована. На наступному перехресті нам потрібно буде повернути ліворуч, тому до нього ми під'їжджаємо вже з показчиком повороту, відповідним, а саме лівим. І звертаю вашу увагу, щоб на даному перехресті спочатку стоїть знак «Поворот ліворуч заборонено», але нехай вас не лякає, поворот ліворуч заборонено на перший поворот, на перший з'їзд, на перший перетин дороги. У нас є людинка, яка трошки заснула. Тому ми проїжджаємо дане місце, сюди не можна повертати ліворуч, дія цього знаку в цьому місці закінчується, а сюди повертати ліворуч ми можемо. Займаємо відповідне положення, тобто крайній правий ряд, і продовжуємо рух. Бачимо перешкоду з лівим показчиком повороту, перевіривши інформацію в ліве дзеркало, ми перелаштовуємось на один ряд лівіше, об'їжджаємо перешкоди і рухаємось вперед. Вашу увагу звертаю на те, що у нас тут зміна знаків пріоритету, у нас тут другорядно, тому ми всіх тих, хто їде ліворуч, пропускаємо. Крайнє праве положення ми не займаємо, тому що чуємо від інспектора команду за заправкою розверніться в зворотньому напрямку з подальшим поворотом праворуч. Як ви бачите, поворот ліворуч можна робити з трьох полос, але ми з вами займаємо середню з них, тому що це буде набагато небезпечніше і легше в подальшому. Тут так само важливо зайняти саме свій середній ряд, не крайній правий, не лівий, а саме середній, той, з якого ви виїжджали, тому що це буде грубе порушення правил.
Далі у нас зміна пріоритету. Тепер ми з вами виїжджаємо з другорядної, стаємо вже з правим поворотничком, тому що, нагадую, команда від інспектора поступила розверніться з подальшим поворотом праворуч. Тому ми інформуємо правим показчиком, що будемо їхати праворуч, пропускаємо всіх тих, хто буде рухатися головною дорогою. Не поспішаємо, чекаємо, перевіряємо лишній раз, це не буде погано. От бачимо, що за цією машинкою, в принципі, можна їхати, і відразу рухаємося в крайній правий ряд. Бо поворот праворуч можна виконувати з крайньої правої полоси. Зайняли. Дивимося, на пішохідному нікого нема. Тут люди всі пройшли і виконуємо, відповідно, поворот, який потребували інспектори. Далі перед нами відразу постає знак, стоянка-зупинка заборонена. <clears throat> Відповідно, тут паркуватися не можна, і деякі інспектори люблять користуватися неуважністю студентів, тому майте на увазі, в даному місці парковка заборонена. Як ви знаєте, дія знаків у нас триває, допоки не буде його відміни, або до першого перехрестя. Як ви бачите, перше перехрестя перед нами ось о. Після нього цього знаку немає. Відповідно, далі дія того знаку не буде активна. Зараз перед нами є автобус, ми маємо його об'їхати. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало. Бачимо, що жодних перешкод для нас немає, тому ми займаємо лівий ряд і продовжуємо рух, допоки крайній правий ряд не буде вільний. Але зараз ми це не зробили, бо там був автобус. Тут ми пропускаємо всіх пішоходів. На наступному пішохідному так само нікого немає. І бачимо, є вільне місце в крайній правій смузі, але воно досить коротеньке, тому ми його не займаємо, бо рипатися туди-сюди нема жодного сенсу. Тримаємо свою смугу, реагуємо на червоний сигнал світлофору, зупиняємось і увагу всю на нього. Чекаємо дозволеного сигналу і будемо їхати на зелений. Пішохідний перехід той самий, він такий трошки прикритий, тому ми сповільнимось перед ним. Наступний пішохідний перехід такий самий, досить закритий. Справа нікого нема, зліва нікого нема, тому продовжуємо рух, пропускати нікого. На цьому перехресті будемо повертати праворуч. З правим показчиком повороту заздалегідь під'їжджаємо до перехрестя, займаємо відповідно крайній правий ряд для повороту праворуч, дублюємо показчик повороту. У нас загорівся якраз зелений, плюс у нас була Табличка, яка нам дозволяла їхати праворуч під червоний сигнал світлофору. Заїжджаємо на вулицю, яка у нас досить тісна і завжди запаркована. Перед нами є перешкода, ми її об'їжджаємо лівим показчиком повороту, перевіривши інформацію в ліве дзеркало, і продовжуємо рух прямо. На цій ділянці дорозі інспектори так само люблять попросити вас виконати парковку. Тут потрібно бути дуже обережним, бо тут ще більше заїздів і виїздів на прилеглу територію. Тому пам'ятаємо правило, що не можна паркуватися за 10 метрів до чи після заїздів і виїздів з території і, відповідно, пішохідних переходів. Перед нами їде автомобіль, ми з правим показчиком повороту займаємо правий край, пропускаємо автомобіль з лівим показчиком повороту, перевіривши інформацію, виїжджаємо трошки лівіше і продовжуємо далі рух. Тримаємо безпечний інтервал до автомобілів, припаркованих справа. На цьому перехресті продовжуємо рух прямо, але в нас знак стоїть «Дай дорогу». Під'їжджаємо до перехрестя, бачимо, пішоходів нема, під'їжджаємо трошки ближче до перехрестя, дивимось наліво, нема автомобілів, справа автомобіль є, ми його пропускаємо, дублюємо погляд свій наліво, бачимо, тут вже машина під'їхала. Так само пропускаємо, тепер направо перевіряємо, ще одна машина під'їжджає. Стоїмо, чекаємо, пропускаємо їх, бо вони рухаються головною дорогою. Це є дуже важливим моментом. Поспішати не треба, нам проскочити не потрібно, нам потрібно гарно, впевнено проїхати дане перехрестя. Як ви бачите, зліва автомобіль буде повертати ліворуч, за ним нікого нема, справа автомобілів геть нема. Тому ми пропускаємо цей чорний і далі продовжуємо рух за ним. Прямо туди, куди нам потрібно проїхати самим. Все.
А от чи нормально на цьому перехресті довго стояти, якщо нема можливості виїхати?
Абсолютно нормально, адже безпека для нас найдорожча і найважливіша. Тому у нас стоїть відповідний знак «Дай дорогу», у людей буде головна, ми керуємо знаком, пропускаємо всіх тих, хто рухається головною, рівно стільки часу, скільки нам потрібно для того, щоб безпечно проїхати дане перехрестя. Якщо треба буде 5 хвилин, окей, стоїмо, чекаємо 5 хвилин. Якщо людина буде 10, окей, стоїмо 10 хвилин. Залежно від того, яка пора доби або який день тижня, Транспортний потік у нас може бути більший, може бути не такий жвавий, як сьогодні, наприклад, тому час буде різний, але знову ж таки, час – це ніщо, якщо питання в безпеці проїзду перехрестя.
Угу. А що робити, якщо от ми стоїмо вже хвилини там 3-4, і така ситуація, що є можливість проскочити, скажімо так, але ми не впевнені, і ззаду стоять і сигналять.
Як я вже казав, на самому перехресті нема такого поняття, як проскочити, адже безпека – це найважливіше.
Угу.
Ті, хто стоять за вами і там сильно возмущаються, що ви довго стоїте, нехай ви на них увагу не звертайте, адже знову ж таки, на перехресті перші ви знаходитесь ви, ваша задача проїхати перехрестя таким чином, щоб в безпеці лишились ви, ваші пасажири, люди, які рухаються дорогою головною. Пропускаєте їх, далі їдете відповідно згідно з правил дорожнього руху, тоді, коли головна буде абсолютно вільною. Так само не забувайте ще й про пішоходів, тобто, коли у вас зліва справа під'їжджають машини, і їх там кількість і жвавість збільшується, зменшується, тобто воно таке дуже перемінчиве, то так само і пішоходи. Якщо пішоходи підходять до перехрестя, дивіться, що ви їх так само повинні пропустити перед вами за перехрестям і на тому місці, де стоїте ви. Перешкоду з лівим показчиком об'їжджаємо, перевіривши інформацію в дзеркало, займаємо крайнє праве положення. І на цьому перехресті повертаємо ліворуч. Будьте обережні, воно таке досить тут небезпечне. Завжди пам'ятайте про зустрічний транспорт, лишайте для них місце. Через центр проїжджаємо, зупиняємось, пропускаємо зустрічний транспорт, його зараз нема. Докручуємо кермо і займаємо відповідне положення на самому в'їзді. Тут краще зупинитися, пропустити транспорт зустрічний, бо заїзд досить вузький, щоб не наражати на себе на небезпеку.
Ну і, в принципі, не завжди ж вас будуть просити запаркуватись. Можливо, вам скажуть просто зупинитись от там з правого боку. Давай покажемо, як це зробити.
Давай покажемо. Тобто рухаємось прямо, чуємо вказівку зупиніться біля правого, наприклад, краю. Обов'язково в правий показчик повороту, дивимось в праве дзеркало, щоб це було безпечно. Приймаємо правіше. Поворотник у нас зараз потухне, але ми його продублюємо. Вирівнюємось по направленню цих автомобілів, зупиняємось і виконуємо повну зупинку, а саме відповідна передача або паркінг, або нейтральна на механіці і ручне стоянкове гальмо. Лише потім виключаємо показчик повороту і чуємо завітні слова від інспектора: ви іспит склали без помилок.
Супер! Дякую, Богдан. Ми молодці і бажаємо вам успішного складання іспитів.
Саме так.
Тепер ти знаєш, як проїхати цей екзаменаційний маршрут. Якщо тобі допомогло це відео, то постав, будь ласка, по-перше, лайк, підпишись на наш канал та залиш коментар. А якщо ти хочеш краще підготуватися та відточити свої навички вже на практиці, то ти можеш записатися на додаткове заняття до одного з наших інструкторів. Всього лиш набери за номером телефону, і адміністратор запише тебе на урок. Бажаємо тобі успіхів у складанні іспиту та до зустрічі на дорогах!